Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, чому гортензії волотисті дуже погано забарвлюються у рожевий колір, не набирають такого насиченого яскравого кольору. Або, як дехто писав із моїх підписників у коментарях, що гортензії у нього взагалі не забарвлюються у рожевий колір, або набувають такого відразу болотистого кольору, брудного такого, ржавого, рожевого, такого більш коричневого кольору. Що, друзі, відбувається? Я хочу пояснити на основі своїх спостережень із власного досвіду. Ну, по-перше, ви знаєте, що не, не усі волотисті гортензії забарвлюються у рожевий колір. Це, по-перше, є в одних кидає в таку слабеньку рожевинку, другі набувають таку більш насиченого кольору, треті більш такі червоніші. Але що таке почервоніння, друзі? Коли воно відбувається? Воно відбувається тоді, коли починається перепад температур денних і нічних, коли є різкий перепад, можна сказати, або великий перепад між, між денною, ой, вибачаюсь, і нічною температурою. Ось тоді починається, уже рослина починає реагувати і починається почервоніння. А почервоніння – це, можна сказати, початок кінця квітування волотистих гортензій. Це вона вже відквітовує, можна сказати, цей період часу. Але деколи це буває дуже швидко, а деколи буває повільно, і гортензії ще досить довгий час тримають такий гарний вигляд, можна сказати. Так ось, друзі, я тут хочу поділитися своїми спостереженнями. Не перший рік вже я за цим спостерігаю. І на мій погляд, друзі, що справа тут не в підживках і не в підкисленні, як дехто говорить або пише. Все-таки мені здається, що тут мають вплив температурні, погодні умови навколишнього середовища, друзі. Зараз перед вами гортензія Фрайс Мельба. І в моїх попередніх відео ви могли бачити, наскільки вона була гарно забарвлена на початку, який вона приймала гарний такий, спочатку рожевий, а потім більш такий насичений вигляд. А ось зараз я вам покажу, як вона зараз виглядає після фактично більше як тижня спеки. Вони у мене гортензії ростуть на відкритій сонячній ділянці. А ви знаєте, в нас було, я нагадаю, що я у Львівській області знаходжуся, у нас було плюс тридцять один весь тиждень, а сьогодні було навіть і тридцять один з половиною, ну а на сонці, я думаю, усі сорок, а може навіть і більше. І ось, друзі, чи можна сказати, в що перетворилася гортензія Фрайс Мельба. Зараз я вам покажу поближче бутони і навіть покажу цю сонячну сторону. Бачите, вона почала зеленіти, такого набирати облізлого, можна сказати, зеленого кольору. Оцей рожевий перетворився на такий блідий-блідий рожевий відтінок, друзі. Ось зараз вам ще одну покажу волоть. І зараз вам покажу Ванілу Фрайс. Ви пам'ятаєте моїх попередніх відео, це було зовсім недавно, декілька днів тому, я показував Ванілу Фрайс, наскільки вона мала приємний вигляд. А зараз все-таки, друзі, спека і відкрите сонце, бачите, наскільки на неї вплинуло. У неї вже почався такий коричневий відтінок. Вона почала просто, друзі, вже відцвітати, завершувати своє квітування. Я думаю, що це вплив все-таки погодних умов, вплив сонячних температур, тому що, друзі, тут ні підживки, ні обробки ніякі, я думаю, ні до чого тут. А якщо в когось і, можливо, дуже швидко почала гортензія коричневіти, набувати такий неприємний вигляд, я думаю, ну це залежить, де вона посаджена, на якій ділянці, на сонячній, не сонячній. І я думаю, все-таки вплив погодних умов тут зіграв велику роль. Вона ще не встигла, можна сказати, як добре розцвісти, а вже почала і відквітати, друзі. Ось бачите, який зараз в неї вигляд ось цієї Ваніли Фрайс. Хоча в минулому році і Ваніла Фрайс, і Фрайс Мельба мали зовсім, зовсім інші забарвлення і зовсім інші відтінки. Якщо я зараз знайду фото, я вам прикріплю і покажу, наскільки вона була дуже сильно забарвилась в такий яркий, приємний, вишневий, червоний колір, можна сказати. А в цьому році, друзі, цього не буде. Я думаю, основний фактор тут висока температура. Але крім і температури, я думаю, має ще вплив і дощі також затяжні. Також гортензії почають, починають так якби підгнивати. Волоті набирають воду і тримають сильну воду. І, можливо, теж з ними таке відбувається, друзі. Це ось такі мої спостереження. Поділіться своїми, як там у вас. Це цікаво буде. Ось. Так що всім бажаю мирних, спокійних вихідних. Ну, верніше, не вихідних, а робочих днів гарних. Всім добра, миру, перемоги і все буде Україна!